Всім доброго дня! Сьогодні у нас урок української мови в другому класі. Тема звуки і букви. Ми з вами мандруємо в лісову школу на казкову лісову галявину. Одного разу в лісовій школі вчителька сова, яку всі дуже поважали за її старанність, подорожувала над лісом і помітила казкову галявину. На ній вона почула такі звуки. Голосні сиділи окремо: А, Е, И, І, О, У. В іншій групі сиділи звуки Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, Л, М, Н, Р. І окремо були звуки К, П, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Здивувалась сова, чому це звуки так згрупувались, і вирішила розповісти про них своїм учням, лісовим мешканцям. Наступного дня всі відправились на лісову галявину. Прослухали пісеньки звуків А, Е, И, І, О, У, голосно співали ці звуки. Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, Л, М, Н, Р, К, П, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Співали свої пісеньки звуки. Солов'ю найбільше сподобались голосні, які лунали дуже голосно. Жабка обрала собі іншу групу звуків Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, Л, М, Н, Р. А мишка вибрала собі звуки, які звучали тихіше, більш приглушено. К, П, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Бо голос мишки був тихенький. Звірята вирішили дати назву групам звуків. Ті, що вони співали голосно, назвали голосними. Всі інші, які були приглушені, приголосними. Жабці здалося, що її звуки були дзвінкими, а воно так і є. Коли жабка їх співала, вона дуже дзвінко їх промовляла. Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, Л, М, Н, Р.
А мишкіни пісеньки були глухими, тому й назвали групи звуків дзвінкі та глухі. Білочка помітила, що осторонь на галявині сиділи ще букви Ю, Я, Ї, Щ, Й, м'який знак. Сова похвалила білочку, бо ці звук, букви мали свої особливості. І звірята домовились наступного разу завтра прийти на лісову галявину, щоб розібратись, що в них особливого. А для вас вирішили лісові мешканці приготувати свої завдання. Тому зараз ми попрацюємо в підручнику. Відкривайте, будь ласка, українську мову другий клас на сторіночці номер п'ять. Перше завдання від лісових мешканців – згадати, як правильно писати літеру З велику і З маленьку, сполучення букв з цією літерою і навести потрібно речення букви і звук повік не роз'єднати. Поставте відео на паузу, виконайте першу вправу, наведіть прямо в підручнику запропоновані звірятами літери і речення. Рухаємось далі. Наступне завдання від лісових мешканців – дописати пропущені слова. Давайте прочитаємо, що вже в нас є. Звуки ми. Що ми з звуками робимо? Звуки мовлення на письмі позначаються. Чим позначаються звуки? Букви ми. Які слова ми впишемо? Подумай, пиши самостійно і перевір. Перевіряємо. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Звуки мовлення на письмі позначаються буквами. Букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Виконаємо наступне завдання.
На сторіночці дев'ять жаб, жабка, мишка і соловей принесли листочки з завданнями. Жабка пропонує вам дописати пропущені букви, які вона співала. Тобто у лист, на листочку у жабки будуть дзвінкі звуки. Б, В. Яку букву ми запишемо? В, Г, Г, Д. Після Д, Ж, З, Л, М. Яку пропустила букву? Н, Н і Р у жабки вже є. Звуки мишчини. Згадайте, як вони називались? Мишка говорить тихенько, тому і звуки мишки називаються глухими. Запишіть, будь ласка, їх сюди і перевірте. Поставте відео на паузу, виконайте наступні завдання самостійно. Перевіримо, що у вас вийшло. Соловей ваш в своєму завданні вирішив трішки вас обхитрити і в голосні додав іще букви, які позначають приголосні звуки. Наступне завдання виконуєте в тоненькому зошиті. Вам потрібно згадати алфавіт, українську абетку і записати по черзі всі літери української абетки каліграфічно в тоненький зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. На сторіночці десять виконаємо вправу номер сім. Потрібно пофантазувати, створити свою казку. Щоб у вашій казці якісь герої знайомились з особливостями українських звуків. Ось ці групи, які мешкали на співучій галявині в лісовій школі, нехай стануть відкриттям для когось із героїв ваших. Нехай це будуть уявні ваші казкові персонажі. Це завдання виконаєте у вільний час. Ну що ж, ми виконали завдання від лісових мешканців, познайомились з особливостями звуків української мови, дізнались про дзвінкі і глухі звуки, про голосні і приголосні, згадали про їх існування. Завтра чекаю вас на уроці української мови, і ми продовжимо досліджувати звуки якими багата наша чудова мелодійна українська мова. До побачення!